Навіть не знаю, коли був намальований оцей куточок, і на тому було все. А потім раптово в 25-му домалювалося кольоровеньке. Тобто все-таки в нас є якась надія на краще. Ну, так, не будемо ми це вже читати. А, оце будемо. А це є одна пані, на жаль, її тут немає, вона на роботі. Нагадай мені, що я жива, що крім болю і жаху існує світло. І на обніжку знову виб'ється трава з криги і морозу, бруду і снігу. Нагадай мені, що я жива, переламані зростуться знову крила. Нагадай, що вміла, що любила, відчувала світло і тепло, зігрівалась серцем, ніжно гріла тих, хто поруч. Нагадай мені, що я жива. Є такі люди, що нам нагадують, що ми живі. До речі, з Херсону. З Херсонської області, батьки в неї в окупації, донька в неї у Варшаві, а вона у Києві. Теж працівник бібліотеки, але наразі продає овочі. Ну, тема драконів майже розкрита. У дракона чомусь метеликові крильця, але так буває в деяких драконів. Спогади. Виринають спогади з часу, мов оголені зуби дракона в зеленій траві, в непроглядних туманах, у сивій імлі, і сколюють душу отруйними іклами й зранюють серце пекучим вогнем. Йду босоніж в майбутнє, німа й потойбічна, без надії, без мрій, лише з вірою в серці я є.